Яремкович Йосифович.
7 ранку, залізничний вокзал. Усі, хто тут юрмляться, діти та батьки, які цих дітей відправляють до Франції на канікули. Їде у мандри сотня школярів. Хто саме, перелік складали у військовій адміністрації.
Це насамперед діти внутрішньо переміщених осіб, діти багатодітних сімей і діти учасників бойових дій.
Дітей обирали приблизно одного віку від 8 до 15 років, але такі юні вони вже відчули вплив війни.
Ну, думаю, так, потрібен відпочинок. На початку війни я дуже переживав за це все.
А батьки й поготів.
У 2014 році Зеленопілля на кордоні стояв, зі Зваринського котла виходив. І я рахую, що діти мої заслужили на таке, щоб відпочили після тих тривог.
На дітей чекає довга дорога. Зі Львова їхатимуть понад добу, адже кінцевий пункт – це місто Монпельє у Франції та південний регіон Окситанія.
Là, nous allons aller jusqu'à la gare de la ville polonaise de Przemyśl.
Звідси ми вирушимо до вокзалу в Перемишлі.
Et nous allons changer les bus.
І там ми пересядемо на інші автобуси.
З України до Франції їхатимуть 2500 кілометрів. На місці дітей розподілять на групи, які житимуть і відпочиватимуть у 5 дитячих таборах. Організатори туру з Франції самі приїхали до Львова, аби забрати малечу.
It's a long way for them, a long trip.
Це довга мандрівка для них, і ми сподіваємося, що все буде добре, що вони почуватимуться чудово.
And we hope that they will be well, they feel good. 15 days playing, climbing and making houses in the trees or swimming, and that's what we hope, that they have fun.
15 днів гратимуться, ходитимуть в гори, робитимуть будиночки на деревах і плаватимуть. На це ми сподіваємося, що вони веселитимуться.
Я думаю, що це для цих дітей буде дуже добре, тому що вони можуть відпочити трошки і побачити Францію, ну, щось інше, ніж війна.
Побачити щось інше, аніж війну, зможе й Соломія. Її батько Василь зараз захищає нашу державу на сході України.
Коли тато поїхав 28 лютого, я не мала просто 1 березня в мене день народження, і так сталося.
Більше за мандри вона чекає дзвінка від найріднішої людини.
Він сам до нас дзвонить, тому що там зараз критична ситуація, там дуже сильно бомблять, і сам він дзвонить, коли має час. Але є нагода поспілкуватися, і просто коли він дзвонить, я знаю, що з ним все добре і він живий.
Аби розрадити й підтримати дітей, з ними у подорож їдуть психологи, педагоги. На групу з 20 діток двоє перекладачів і двоє супроводжуючих.
Для таких дітей важливо, щоб біля них були люди, які будуть їм близькими і контактними, адже вони їдуть без батьків. Ну, я вважаю, що вміти їх вислухати, Замінити на якийсь час близьку людину, це буде найважливіше.
Усі витрати на подорож взяли на себе муніципалітети Франції. Українська сторона організувала перевезення. Такі мандрівки відбуватимуться регулярно. Вже наступного тижня інші діти вирушать в Хорватію.
І з такими друзями все буде добре, і все буде Україна.
І в Україні житимуть щасливі діти, які замість цього хоча б 15 днів бачитимуть ось це. Діана Буткевич, Олег Гасюк, програма «Очі».